Hello, people! Так, відео про шлях героя. На заставці в нас є кунфу панда. Но починаємо знову, як промивають людям мозги наша оця вся шваль, яка в нас пропагандує Л Г Б Т. Так от, хто не дивився кунфу панду, я вам розказував, в панди є тепер два тата. Один той гуска в нього, і другий появився його тато панда. Він такий гейський, ну прям ну гейський гейський, дуже такий ді-ді-ді-ді-ді. І тепер в мультикам дітям показують, що два тата — це ок. І той другий тато — це такий, коротше, печальна печаль. Це у нас мультик для дітей. Тепер Україна. Уроки толерантності про якогось там гея, ще щось написано, комедія українське. За держфінансування цієї держави. Коротше, це знімали. Нащо державі фінансувати геїв? Знаю, вони класно воюють на війні, вони піднімають економіку, і це такий клас, який дає розвиватись і дає більше податків країні. Чи нафіга? Друге, мені вже іспоганили, коротше, вже всі фільми, що можна було іспоганити. Я Побєда і Берлін, і там пропаганда Л Г Б Т. Починається кіно, і на перших секундах що то там, що то там, в кого там не було однополого секса, то й щось то там, що то там не жив класного життя. Перші секунди фільму. Потім, де Кузьма цілується з тим бардом в губи біля цього якоїсь їхнього постера з тими мужиками. Я, в принципі, слухав, ну, оригіналу це «Я Побєда і Берлін», і я такого, ну, щось та не можу згадати. Чого про цих одноглазих, там чувак танцював, і в цьому «Я Побєда і Берлін» в клубі у нього була татуха отут глаза з цим вроді з трикутником на шиї. І це, зараз ще договорю за то, ну, типу, чого ставлять на шиї, бо шия, як в тваринному світі, це найбільш вразливе місце. І він, типа, коротше, це оце всі люди, що з татухами тут на шиї, на грудях або на цьому з глазиками, це означає, що вони раби глазика повністю їм віддані. Коротше, хто не знає, що це за глазик і цей. Зараз сложно, але цей з мінусиком будемо назвати. Глазик — це такий фігня з м'яса всередині глаз, здоровий з плюсиком. Фігня — це такий глаз з кружочками з орбітою крутиться. Це два, типу, плюс-мінусом. І оці, що з трикутником, це і ті, що глазики з мінусиком. Дальше, я Побєда і Берлін була така фраза «Як мене задовбала політика». Це, блін, дослівно. Не політики, а політика. Тобто вони вже прошивають нам таку ж саму фігню, як в Рашці, щоб люди не цікавились політикою. Тобто це початок. Ну це вже взагалі звіздець. Друге, чому одноглазі і це все фігня? Нумерологія. Номера машини там було сімнадцять нуль вісім. Що таке сімнадцять нуль вісім? один плюс сім восьмерка. І в кінці восьмерка теж. Це і означає, що що вони хочуть? Гроші, гроші. Ну вісімка — це гроші. Гроші, гроші. І друге, це є то, що це означає карма. Із-за того, що вони сюди повпливали, повпливали у цю от пропаганду їхню проти політики, Про і за Л Г Б Т вони три рази так само вшили оце, там хтось, хтось раз славу Ісусу Христу сказав, той раз молився, щоб собака не почула їх на таможні, це в фільмі було. І третє, що щось теж сказали релігійне. Тобто три пропаганди про, там дві про Л Г Б Т, одну проти політики, і три по пропаганди на релігію. Нащо це зробили? Бо це в них номера восьмерки, гроші. Типу вони хотіли гроші, і вони не хотіли по кармі, щоб їм прилетіло, того вони врівноважили, вони рівно дали. Типа ні туди, ні сюди. Но лишилась татуха з глазом. А татуха з глазом то вже, то вже чуть-чуть передавили в мінус. Тобто той, хто знімав оцей фільм, він знає оці всі закони кармічні, і вони хотіли збалансувати сюжет. Тобто спочатку вони це все додали, потім додали ці моменти і вирівняли сам баланс. Тобто хто-то такий дуже трохи толковий то робив, між іншим, толковий. Но прекращаємо шлях героя. Ребята, от представте, що ви собі гіпотетично в ігрі в цій житті. От і як в ігрі треба качати персонажа? Треба брати класні, жорсткі, прикольні квести. Правильно? Правильно. Перше. Друге. Чи ти в ігрі ниєш, що, наприклад, твого персонажа отут по характеристикам мінус, типу, а тут тебе отут більше, типу, а тут в тебе знову гірші ці скіли, а тут кращі. Чи ти навпаки, блін, так, в мене є отакий персонаж з такими характеристиками, то так давай я буду використовувати свої сильні сторони, а свої ті всякі до мене слабкі сторони, ну я особо, ну, не буду на них ставити, ну, типу, як в картах. І знову ж таки, третє, коли ти граєш в ігру, ти от печалишся, що тут, боже, блін, тут я взяв отой квест, я проіграв. Все, іграти я не буду, ігра говно, я проіграв. Чи ти кажеш, та ні, та ребята, то давайте, блін, я ту-ду-ду-ту-ду, доіграю. Чесно кажучи, в мене раз таке, я гонки грав, які теж пам'ятаю, мало, я ніколи не міг доїхати до кінця, і після того я перестав грати гонки, ну в мене просто не вийшло, так що... Це, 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 це сильна історія. Про персонажа. Дивіться, що, от давайте так, от, хто купляв чотирнадцятий айфон і хто купляв п'ятнадцятий айфон. От, от вас, вас багато було емоцій від нового п'ятнадцятого телефону? Та вроді вообще, ну, ти телефон дзвонить, де дзвонить, вообще посрать. Ну, типа, немає ні, нічого. А коли ви закриєте якісь е, ці всякі челенджі всередині себе, оце нематеріальний, типу, духовний світ, де ви щось зрозуміли, там ще щось, воно вам в рази більше користі принесе. У мене, наприклад, от гординя була. Я одну штуку більш модну вибрав за в рази раціональнішу і більше, яка підходить для мене, бо так було б, я би, я був би модніший, такий фраєр. Ну, за, звісно, получив по хребту, свій урок я поняв, і я дуже задоволений, що я пройшов цей урок.
Я зрозумів, що ця гординя в мене що було, тобто, щоб я показався круче для цих людей. І оця от фігня в мені була. Я зробив косяк, получив тягла, зрозумів свій урок, воно від мене умовно відстало, і мені стало легше. Оця от фігня з оцим уроком, що в мене було з гординею, для мене в рази круче і важливіше, ніж, блін, перехід з чотирнадцятого на п'ятнадцятий айфон, ну або що то такого, когось, якісь, якісь там матеріальні ці. Тобто матеріальні цінності, порівнюючи з оцими нематеріальними, взагалі не стоять рядом. Ну, тобто це в рази різні речі. Піти, наприклад, не знаю, там віддати якимось дітям в, це як називається, в дідом якісь, не знаю, гроші купити, всякі приколи віддати їм і ще щось подарити, або купити собі один годинник, ну, або там не годинник, там, допустим, штани, ну, дорожчі, модні, там, бренди, супер, це, ну, то щабель емоцій, типу, штани тобі не дадуть такої емоції і того, що, що ти приніс і зробив людям добро, це там, зробив щось дітям. Друге, про квести, про ваших персонажів. Тобто всіх є сюжетна лінія, і у всіх є негативні моменти в житті, і позитивні моменти в житті. Якби у вас були б тільки позитивні моменти в житті, життя було б пресним таким. Такий, який чоловік, який каже на всі свої там женські хотілкам жел, такий да, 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 да. Ні, треба казати ні. Тобто плюс-мінус має бути, завжди має бути плюс і мінус. То негативні історії в вашому житті вам потрібні для того, щоб якісніше жити життя і більше відчувати. В тісто ж дають і солоне, і, і цукор. Ну, типа сіль і, і цукор дають. Чого? Щоб більше рецепторів задіялося, і ти відчув більше смаку. Тут так само мінус, плюс. Хто не помічав в своєму житті, після самих крутих в мене моментів в житті, де так, бляха, думав, офігеть, блін, як мені вже так повезло, що так все так класно. Тобто, бо це був офігенний плюс. Я знав, що на другий день я де-то їду в лікарню, що в мене буде яка-то жопа. І це такий от разнобой по емоційним цим. Є мінус, є плюс. До мінуса треба просто нормально ставитись, його розуміти, що він є, проходити його. Я так от нічого не показую, це я просто так пальці склав. <laughs> Тут нічого нема такого, це нечайно. <laughs> В натурі нечайно. Воно так сталося. Треба прийняти. Блін, є дешеві ціни, є дорогі ціни. Розумієте? Ну всі дешеві теж не можуть бути, а дорогі ціни для того і дорогі. Так само і тут воно має бути. Негативні моменти в житті мають бути. Бо шлях, який ви проходите, формує вас. Негативні моменти є найбільш складними і на яких людина росте. Це як є, блін, складні завдання в ігрі, блін, за яких ти маєш кучу балів, ну, типу, опита. От оце на негативних ти так само ростеш. Позитивні тут як проходять, що ти щось зробив правильне, ти або зразу так поняв, ну, або ти сидиш, типу, пройшов момент, і ти потім ревеш. Типу, в тебе сльози виходять, це ти так теж пройшов свій квест, типу, тільки через позитивне. З негативним ти получив по хребту і поняв, з позитивним ти поплакав.
Так, продовжую. Так як я третій пунктик забув, буде про те. Там, де я вчусь, скажуть, Будда вас любить, і я вас також люблю. І те, як я вас люблю, я знімаю для вас оці відео. Да, да, да. Це була маленька рекламна пауза в різк з цього напрямку, де я вчусь, чим більшу проблему ти можеш відпустити, або щось, що сталося з тобою, тим більшою людиною ти є. От що би з вами не сталося, ви можете вибрати в своїй голові або печалитись по цьому поводу, що боже, все пропало, то-то-то, то-то, ну там ж таке, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Або ви можете наплювати оце, на оце все раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять і насолоджуватись, продовжувати життям і робити для себе щось хороше, приємне, якісне, любити себе. І за це ви потім будете любити себе ще більше і поважати себе більше. Бо наперекір всьому, що у вас було, ви вибрали себе і робили для себе щось хороше. Тобто от зараз, от в кого є якісь всякі такі ці, ви можете сказати, от я себе люблю за. Тобто у вас в вашому житті в будь-якому випадку були моменти, це я це, ці руки нічого майже не крали, моменти, за які ви маєте бути горді за себе, де ви поступились правильно, ви кажете, я себе люблю за це, я себе люблю за це, я себе люблю за це. Чим більше ви до себе так ставитесь, тим більше ви будете вибирати в житті правильні вибори і рости далі через любове ставлення до себе. Наприклад, якщо, знаєте, у нас тут є така тема, раніше було це, що мученики попадають в рай. Ні, ребята, мученики в пеклі. Якщо ви, наприклад, ходите в якому-то там взутті, і воно чуть-чуть вам тисне, але воно дуже модне. Це ви є мученик, ви себе не любите. Ви раді оцього модної фігні ходите і мучаєтесь. Тобто всі ці моменти, де ви себе чомусь мучаєте або ще щось, треба нафіг відсікати. Ви себе не любите. Тобто всередині вас є зло, яке вам розказало, що раді цього, що це у вас модне взуття, ви можете і помучитись, бо всі будуть бачити, що у вас є модне взуття. Тобто людина, яка себе любить, вона буде ходити в зручному взутті, щоб їй було зручно, а не в модному, щоб люди побачили, що ти є в модному. Тобто всередині у вас зло. Тобто якщо у вас є в будь-якому випадку якісь обмеження, де ви себе чимось якось, ну, не, не, це можна ж було ж та і покраще, ну, але я тут потерплю, ви себе не любите. Коли є дисципліна, і ти впахуєш в залі, то ти кажеш, я, я потерплю, бо потім я буду мати то-то, то-то і от то-то, це, це одне. А коли ти кажеш, що я просто, ну, тут ну, так сталося, ну, я потерплю, це ви себе не любите. Нащо терпіти, якщо можна не терпіти? Можна краще жити життя. Хто не може сказати про себе, що я себе люблю за раз, два, три, чотири, п'ять, Кожен день ходите в душ, гаряча вода холодна. Ну, я, наприклад, як люблю. Включив гарячу, потім закінчиш холодній, наскільки вас хватає. І момент, коли ви включаєте холодну, ви самі про себе говорите: я себе люблю. Якщо ви не маєте за що придумати за, що перше просто говорите про себе самі собі в голову, що ж я себе люблю, я себе люблю, я себе люблю. І отак, як попугай, раз десять. Кожного дня два рази на день. Подивіться, що з вами буде через два місяці десь, так. Через два місяці або скорше ви вже зможете додати за що. Я себе люблю за це-то, я себе люблю за це-то. Ви додаєте свої сто-, класні сильні сторони. Рекламна пауза закінчилась. Піс.